Минулої неділі на вулиці Рєпіна у Чернівцях стався прорив каналізації. Через тиждень на вулиці досі тече вода, каже мешканка одного із будинків Наталія.
Графік, все збігає у
За її словами, така ситуація повторюється упродовж останніх десяти років після кожного дощу.
Водоканал реагує, тобто ми робимо виклик, вони приїжджають, розривають, чистять, назад заривають і через день це знову тут тече. Наразі тиждень ще тут нікого не було. Нам пояснили, що наразі немає е, працівників, дуже важко, ви розумієте, що така ситуація в країні. Ну, ми сказали, що це ж не є проблема сьогоднішнього дня. О, це проблема роки.
Уявіть собі тиждень, люди живуть, ні вікна відкриті, і це тече багатоповерхівки, нові будови. І це все люди нюхають.
Фахівці водоканалу усувають проблему щодо цієї мережі на сусідній вулиці Буковинській, повідомив нам начальник дільниці каналізаційних мереж водоканалу Василь Солонар. За його словами, працюють уже тиждень і виконали частину робіт. Решта триває. Раніше Солонар коментував, що каналізація на вулиці Рєпіна зношена і має понад сто років. Водоканал може робити лише планові та аварійні роботи. Ми звернулися з інформаційним запитом до міськради щодо того, скільки грошей виділили цьогоріч на заміну мереж, на яких вулицях та чи планують замінювати мережі на Рєпіна. Про це повідомимо, коли отримаємо відповідь. Марія Антоняк, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.